Бо вже скоро. О, і в нас зараз, коли прийде, так покажу. Буря Сахари. Що це по мені повзає? Зараз будемо використовувати лайфхак. Я, коротше, зараз отут поприбирала шкарлупу з гарбузів. І знаєте, що я помітила? Що на цій яблунці листя немає, бубишок навіть немає. А на іншій яблунці, он, бачите, листячко буде. Ось. Ой, так не видно. Вон. Так що ця яблунька нормально, а от друга нема. Нема листячка. Так що одна вижила, а друга не знаю. Можливо, вона пізніше пустить листячко. Можливо ж таке, да? Я маю надію, що вона очухається і буде все ок. До речі, я зняла зараз перчатки і дивіться, немає тут мила. І мені здається, що щось <laughs> лайфхак не робочий. Зараз, звичайно, ще пошкрябаю. Можливо, це щось мені допоможе. І от потім перевіримо, як воно себе поведе, то мило. Просто вже цікаво, що воно буде. Так що ми пішли працювати, бо часу не так багато залишилось. Бо, як я казала, ми сьогодні маємо бути до 2 години. А зараз вже 10. 10, 11, 12, година 2. 4 години залишилось. Так що треба пришвидшуватись.
Дивіться, лайфхак з милом не працює. У мене руки бруднющі, грязюка вон тут всередині. Ось де от. Бачите? Можливо, зараз, якщо я помию ручки, то воно буде краще. Ну, не знаю. Бачите? Грязнющу, оцей палець особливо. Бачите? Тепер в мене манікюр допрацьований. Тинь-тинь.
Тільки що я перезвонила хрещеній, бо вона мені дзвонила, а я трубку не взяла, і вона сказала, що взагалі на мене покластися не можна, якщо щось треба буде треба терміново, то вона до мене не дозвониться. Коротше, я кажу, я майже одразу передзвонила. Пройшло 7 хвилинок. <laughs> Після того, як вона мені дзвонила, я то побачила. От. Сказала, що десь через 1,5 годинки вона зможе приїхати нас забрати. От. Вона взагалі по іншим трошки справам сюди приїде. Мама он щавлик там нариває. Нам ось це от залишилось погребти. Ось цей кусок. І все. І буде наш город чистенький. Спекотно сьогодні. І ще на сьогодні дощ передаю, тому, мабуть, із-за того так якось парку душно, бо відчувається, що щось буде. Так що якось так. Тому зараз будемо прискорюватися. Треба буде ще повиносити усі кучки, які ми тут не все. Ось там. Тут взагалі можна буде в декілька штук поскладати. Точніше, декілька штук в одну. Такі невеликі. А тут так, більш-менш, більш-менш. Ну, вже видно. Бачите, як чистенько. От кучок не буде так взагалі. Ой. Ох, втомлюю. Втомлююсь трошечки. Мама сказала, що щавлик нарве, там молоденький буде, свіженький, і на борщик піде. І ще треба буде взяти цибульку. Я вже то казала, мені здається. От, так що будемо пришвидшуватися, щоб за 1,5 годинки встигнути. Ну, вона сказала взагалі, що якщо щось треба буде доробити, то вона почекає. Так що в запасі ще 20 хвилин буде, я думаю. Так що якось так. Влад, приїде хрещена, скоріше всього, нас забере.
Кого? Нас?
Нас. Десь через 1,5-2 годинки.
Добре.
Да. Так що з цим буде трошки простіше. Фух. Спекотно?
Тепло.
Тепло, а мені спекотно.
Ну, якщо б ми не працювали, то було б не так. Було б якраз от нормально.
Та ні, я думаю, бо сонце припікає. Плюс мені так якось на дощ. Що парку, ні?
Ну, трошки так.
Тобі ні?
Ну, ні.
Ой, так що все, прискорюємось.
Ми зараз з Владом трошечки зовсім поїли, перекусили, бо вже перша година, початок другої. От. І зараз повернулися, щоб доприбирати наші кучі. Бо поки телефони заряджалися, ми прибирали тут. Зараз покажу. Бачите, ось з цієї сторони вже немає нічого. Бачите? Тільки тут залишилось, виходить. Що нам позалишалось. Небагато, але також час займає. Так що ми погнали. Ми все повиносили. Бачите? Ні однієї кучки не залишилось. Зараз ми бігом збиратися. Повинна ж приїхати хрещена. Наш автобус вже, до речі, поїхав в ту сторону і мав би скоро їхати назад. От. Ми перелякалися, бо хрещеної немає, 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 немає. Я їй дзвонити, трубку не бере. Ну, якби що думати, да? От. І мама подзвонила чоловіку хрещену, і той сказав, що вона просто забула телефон вдома. Вона сама забула телефон, на мене казала, що я невідповідальна, бо не взяла трубку одразу. Так от, хто тепер невідповідальний? Так що якось так. Ми збиратися. Бо часу не дуже багато залишилось. Так що якось так. Збираємося. Ми вже позбирались, вже на вулиці чекаємо. Тільки що з Владом хотіли купити собі по морозиву, бо ми подумали, що ми заслужили. <laughs> От, а магазин вирішив, що ні, бо в них обід з першої до третьої, а зараз початок третьої. Так що ще 50 хвилин, а ми стільки чекати не будемо. Хрещена ще не приїхала. От. Хоча нам казали, що там вже трішечки-трішечки будемо. Наш автобус вже поїхав, на який ми планували йти. От. Ну що ж, тепер будемо чекати хрещену. Тут трішки підвонює. <laughs> Мабуть, хтось навоз по городу розкидує, я не знаю. Ну, скоріш за всього. Да, привезли. Вон там стоїть. Бачите? Видно, не видно, не знаю. От. І такі аромати стоять.
Так що, якось так. Ідемо назад. Трішки засмучені, бо хотілося морозива. Ну що ж, значить ні. Фух. Втомлені трошки, бо все швиденько-швиденько робили. Я вже собі намалювала план дій на наступний раз. От, що я буду робити. Я вже мамі дала завдання. Так що будемо працювати. Вже скоро ж оранка, скоро городи починаються. У нас, я думаю, що буде майже так само, навіть не так само, ті самі продукти, що і продукти, <laughs> рослини, ті самі, що й були в минулому році. От там щось забор фоткає. Так що тільки буде трошки в менших габаритах. Картопля буде менше, ніж в минулому році, бо у нас і рук буде менше. Так що такі справи. А ми вже майже підійшли. Мама залишилась вдома, у дворі. Вона там, я бачила, квітки фотографувала, відео знімала. Вон, і зараз там знімає відео і фотки робить. Ти теж фотку зробив? Фотку робив?
Да.
Ну, ось вам фото.
М?
Сказала, що ти от ставиш фото, яке ти робив.
Так. Добре.
Да. Все, ми майже перейшли. До речі, хочу я сходити або сьогодні, або якщо, ну, це якщо встигнемо, або завтра купити шини на велосипед, бо вони за зиму потріскалися на моєму велосипеді. От, щоб можна було їздити на роботу вже на великах. От температура якраз дозволяє, вже тепленько, тому будемо їздити і не будемо витрачати гроші на проїзд.
Ну, це якщо сьогодні я встигну, то буде добре. Якщо ні, то куплю завтра. Ми тоді питали, скільки взагалі коштує шина на 29 колесо. То 500 гривень буде. Тобто 1000 гривень на велосипед на шину потрібно. Ну, це так, плюс-мінус. Все, сідаємо, чекаємо. Очікуємо. Ми приїхали. Йдемо додому. Нас хрещена висадила на Масанах. Ми потім пішли на зупинку, сіли на тролейбус і доїхали на тролейбусі. Не люблю тролейбуси, чесно. Мене якось, я не знаю, так довго їде, я прям не можу. Ми навіть коли на роботу їздимо, так я кажу, тільки не на тролейбусі, і додому також. Тільки не на тролейбусі, бо то взагалі капець. От. А тут прийшлося, бо з Масанів тільки тролейбус їде сюди. І все. Ні, можливо, є якісь ще автобуси. Ні, автобуси є. Вони доїжджають до центру, а потім з центру потрібно їхати вже на Кітя. На іншому автобусі додому. Коротше, з пересадкою потрібно їхати. Скільки котів. 1, 2 на машині, 3, 4 на лавочці. Багатько. Так що, коротше, тому був варіант тільки один, це на тролейбусі. Зараз додому переодягнутися і, скоріш за всього, зараз підемо на ринок. Хоча я не знаю, вже початок четвертої буде щось працювати чи ні. Бо я щось трошки сумніваюсь. Ну, все одно в магазин потрібно буде йти. Тому заодно можна буде подивитися на шини. Так що якось так. Ми приїхали.